Бля, мені завтра рано вставати, я з вами в паб граю, блядь.
То куда тобі вставати?
Охуєнно.
Та не гони.
Мені теж.
На роботу, блядь.
Яка робота?
Така собі, типа, ну яка є.
Мені теж рано вставати, але я не знаю куди.
Да, я роля візьму. Нажми Ctrl 2. Ага.
Я шарю.
Мені теж рано вставати.
О. Так, по-перше, ми беремо скін таксі.
Заберіть мене.
<laughs> Вирви нахуй цю хуйню.
Бля, <laughs> Блядь.
Все, я йду на зустріч до вас. Блять, а він музику включив, да?
Беріть цього Optimus Prime, блядь, зараз буде ОЕ-Е-Е, нахуй.
Да. Он, блядь, сів через другі двері, ну це пиздец.
Через слайсові колінка. <laughs>
Угу.
Гарантія того, що я переверну тачку?
Що, ви всі рішили їбальники з машини показати?
Да.
Чекай, зараз пристігнуться надо, бо буде, блядь, ми взлітаємо.
А у вас у всіх третій рюкзак, да, короче, це я як лох, блядь, з другим.
Да.
Ну ти ж в Мареті був, знаєш, лох.
Да, по факту, блядь. Ні, мені на самом деле подобалося, просто я не був готовий стільки тоді грати.
Получається, два.
А потім, блядь, як пішов.
Оце, пацани, хто був в Hellsizer, той ровний, типи, вообще.
Такої фами, блядь, тільки не було, от в чому проблема.
<laughs> Що, була.
<laughs>
Була, була. Тільки вона була не створена.
Ну от, блядь.
Ну, це як на Нексусі, блядь.
А що на них?
А просто слайс бігав таким.
Що, були фамки, але не було, типу, функціоналу під них.
О, охуєнно.
А на кванті так багато функціоналу, ці завдання, це прям, ну, розйоб.
Ну да. Я їбу той київський гуль, блядь.
Беремо цю ниву, вона краще йде.
Той, блядь.
Сука, музика епічна, блядь.
На тук-туку теж така була. <laughs>
І на ниві он написано оффроад даже, та ти що?
Угу.
І шильдик,
Це Мансорі Edition, блядь.
да, і шильдик HD, блядь. Даже не Full HD, ну це пиздец.
Бля.
<laughs> Ми ніби вмирать їдемо, пацани.
Та да, так і є.
Не, ще два рази ми так в'їбемося, то ми ще нікуди не доїдемо, блядь.
Не на. Ну я, бля, таблетки приймаю, поки йду. Нормально. Штирити почало.
Блядь, мені треба зброю ще поміняти, ну це пиздец. У мене М-ка та що хуйова, блядь.
Єбать. Єбать нам їхать, нахуй.
Беріть хтось ще тачку, візьмемо зараз просто мільйон тачок буде. Беріть, один хтось беріть тачку. Ну ладно, я не сказав.
Поїхали.
Слайс, я тобі зараз вон ниву дам.
Все, ебашим лохов Стонволов, блядь.
Алло, блядь.
Слайс, підбери тачку.
Ща, секунду, секунду, секунду.
А ти можеш за рулем пити. Алло, вони грину кидають. Газуй!
<laughs> Ти кинув?
Я ну, Газуй! Та нет, блядь.
Вон спереді.
А я б кинув.
Була б сішка, я б теж кинув би.
Вон спереді є нива, беріть. Правда, є дельтаплан, але нема каністри. Просто беріть. Давайте зараз просто драг влаштуємо. Драг, давайте, беріть.
Єбать, давай.
Так, вставайте в лінію, давайте.
А моя нива буде краще, знаєш що?
Чого, бо вона Full HD, блядь?
Вона червона.
Та не підпирай, наш ти цей. Стаємо в лінію. Давайте, давайте, в ряд.
А, ти це так хочеш зробити?
Да. І, коротше, все, стали приблизно. Так, дивіться, їдемо по цій головній дорозі. Прямо в зону.
Давай, поїхали.
Давайте, на третій гудок.
Да.
Єбать, підарас!
Він довбойоб. Просто хто його втаранить, блядь, вообще. Його треба просто нахуй збити.
<laughs> Дивіться, нива, дивіться, як нива жме.
Тут того солоєда єбаного.
А що дача так прям. А що дача прям так, ну, їде швидко?
Ти що, охуєл? Що ви мені за говно підсунули, блядь?
<laughs> Слайс. Ти куди?
Вон машина перед нами.
Єбашить її.
А як там всі з рулем?
Та похуй, на контрол 2 переключайся.
А вона пересре, коли чотири тачки буде їхати.
А вони стрілять будуть зараз.
А він передумав. А ні, стріляє.
Ні, хуярить.
А я як Андрія граю, блядь.
Як сигналить?
Стріляти, стріляти.
Ух, єбать!
Вони гріло кинули.
Вони долбойоби.
А як ви так быстро єбашите, алло, блядь?
На shift, на shift.
На shift, на А їдемо всі кемпи, що спереді, бачите, спереді кемпи. Ого, мені.
На!
Яй, ай-яй-яй, блядь.
Вертайся по слайса, по слайса, по слайса. Прикривати, прикривати.
Єбать, підараси.
Так це очевидно було.
Заберіть мене, у мене дача пізда. Алло.
Сідай.
А, вони кидають.
По нам єбашить.
Кемпи, в кемпи, хлопці.
Флафі, поїхали, поїхали, Флафі! Я хилюсь. Блядь. Блядь, не можу похилитися. Тормози десь.
Бінти, бінти.
Я метку кинув, де вони були.
Мене ще якась нива підрізала.
Залазьте в кемпи, чуєте? В кемпи, в кемпи.
Погнали, погнали, мені треба зброя нормальна і ПП на іксовку. Не, ну їбали вони красиво. Слайс,
Як ми
Гарно попали.
конечно, блядь.
їхали, блядь.
Ну вони гранату просто кинули, а слайс наїхав і йому і повезло.
Це не встиг.
Нащупав, так скажем.
Угу. Це ще треба тільки, блядь, слайс попався, ну ніхто інший, блядь.
Три рази за катку, блядь, чуть не откис нахуй.
Може в цих кемпах бути, тут вроді безпечно і.
Ладно.
Іксовку хтось буде бачити, скажіть.
Сказав би раніше, я четверку викидав.
Та четверка є, поняв, шестерка щось. Бо я їх бачив, я тупо по ним не міг, блядь, стрільнути, бо іксовки не вистачало, поняв.
Чому три
Бачу, типи вийшли вон.
Де?
Синя мітка.
Бля, синя. А. Ще тачка якась їде.
Мій тімейт долбойоб, блядь.
Ззаді кидають. А ні, це ви.
Там машина поїхала.
Бля, на синій, а. Дим.
О, я нокнув, єбать, в дим.
Стріляйте, Андрій,
<laughs>
чи ті разом.
На синій мітці тип, чуєте? Синя мітка. Нам спину кидають.
Бачить.
Нам спину кидають.
Де синя, блядь, я не бачу.
А, синя. Противоположна сторона.
Там масхалатчик є, зелений вроді. І тачка йде.
Якщо що, то.
Я не понимаю, де він.
Я бачу синю мітку. Вони. А їх там хтось пизде, поняв?
Ну вони.
Підсосемося до них?
Убив.
Поки ми в зоні, давайте тут будемо.
Одного. Єбать, з чого там хуярять? Нон-стопом.
Якась тачка катається. Тут є якийсь хатах 7, 762, бо взагалі нема.
На, на, на.
Є, є.
Ні, треба, щоб були, я найду, типа. На що тут забирати?
Типи там же на синій метці.
До нас під'їхали, до нас проїхали, чуєте?
Де?
Не бачу.
А ні, вони поїхали, вони поїхали, вони одного з нива забрали і поїхали.
Поїхала Ніва зелена, да.
Гондони, блядь.
Тут є третій рюкзак, Декстер, не треба?
О, треба, де?
Та не треба, він з Моретті.
Я, блядь, біжу. Та ні, нахуй треба таке. Де, блядь?
Ото тип.
Так я мітку кинув.
Ось тип.
Ой, ебать, ти пісечка, ти пісечка.
Ух, єбать.
Хід.
А тепер нам треба рухатись, да.
Поїхали.
Але ще можна цей, може я. Ну ладно, їдемо. Похуй, спокоїмося в ниву і їдемо.
По мені піздують.
Відступайте, пацани, йдемо звідси.
Тактическое отступление. Ой. <clears throat>
А у кого тачка є?
Та тут ми приїхали на чотирьох тачках, алло. Ого, мені сковородку.
Ну, лишилася одна, блядь.
Вот тут є оця от, да, нива, сідайте. Кого ми там чекаємо? Ну як?
Мене, я біжу.
Останній з Моретті.
Угу.
Ти вирішив через них?
Ні, ні, трохи лівіше візьму.
Бери, може, прям в край сюди, типу, поняв? Тут машину залишу хтось.
Єбать. Я бінтів не залатав. Єбать, я лох.
Візьми.
Дякую.
Ти всі взяв чи що?
Да.
Хочете їх випушить?
Та ні, просто треба вже зону їхати.
Нема.
Давай, перше лиця так класно їхати по горах.
Щас ще мішку грізлі зустрінем і пізда.
Дави. А, блядь.
Та що, дави, я не бачу.
Забей. Так і не побачив, бо тут просто камінь був.
Короче, я тут вроді безпечно. Бля, тут тачка, походу, зараз заглохне. Ну, у нас, короче, тачки нема, бо вона вже коцана дуже жорстко.
Нам надо спину закрити.
Мгм.
Ну так розтягніться, типа, по всьому цьому, блядь.
Так, треба розвідати, де є тіпи, да. Вон є кемпи ззаді, може там хтось. Да, в кемпах є тіпи. Дав хід.
І метку кидай, не просто давай сюди.
Ось типи, ми його бачимо.
На жовта мітка, жовта.
Дав голову. Нокнув, нокнув.
Нок.
Жовта мітка, хлопці.
Ніф-ніф, наф-наф і нок-нок, блядь.
Я їх не бачу на жовтій.
Дальше, дальше, чуть дальше там.
Угу. Він упав, один упав уже.
Справа десь типи.
Аккуратно.
Но метку дав, там тип в маскалаті. Найс, хорош.
Погапнув мене. А ні, вмер, вмер.
Найс.
Я його добив. А там, можливо, ще десь один є, чуєте?
Єбануті. Десь є, по-любому.
Блять, мені би у них залутатися, пізда.
Нам треба в зону, нам треба в зону бігти, вона зараз, вона вже буде дуже боляче бити.
Ну то біжи, біжи. Ну тут машина десь була, бачу тільки що. Ось зима.
Он.
Ось машина.
Зліва десь від нас є.
Тут тіпи, бачу, бігають, вон там, от на мітці, от.
Де?
Ну їх треба встрітитися внизу. Тут ЛГшка хоч.
А ми в зоні відносно.
Тачка їде.
Так, далеко десь.
Вон, спереді.
Метку кинув, де типи біжать в той стороні.
По мені.
На нас, на нас.
Мене збив хуєсос.
Він один їхав. А мені скидає хтось.
Ай ти, блядь, кончена хуйня. Мене забрало. На мені тут тип.
Я хиляюся, я майже шотний.
Тип просто стоїть, блядь, і там чекав.
Мене...
Бля, не знаю, сразу біжи. Лакі біжи.
Ну, у нас справа ще тіп криє.
Андрій, ти зліва у тебе є ще тип один.
Я не бачу. Блять. Забейте. Забей на мене.
Бо це будки, там, поняв, тип є.
У мене хілів нема, шариш.
Ну, я теж.
Ну, блять, мене б міг залутати.
Ні, я шарю. Знаєш, саме в чому більше прикол? Я казав, що мені цю М-ку тупорилу треба поміняти.
Так, боже, стільки просто.
Я виходжу. А? Ні, так ти поняв, я завтичив. Я виходжу, блядь, і все.
Бля, слайс, пробач. Я хотів до мів дочекатися.
Я типа виходжу в типа, зажимаю, а воно в один вистріл зробило і все. Він там десь на підйомчику був або вже десь внизу, типу, поняв.
Його скинули. Блядь, я в натурі один не вишився.
Да.
Да.
А де оцей?
Бачив його?
Оцей що справа десь тулить.
Підлутай всіх.
Так у вас луту нема.
У мене там бронік третій, или він покоцаний.
Я вже, він же коцаний, але я забрав. Ну, в мене він ціліший за мій був.
Енергоси, аптеки, типу, ну добре.
А, у мене
Нема, вообще нема. Одна аптечка була.
На мені піздець, типу, там ще 6 аптек. Ну, не лутай.
Я вже за зоною буду. Це хіба?
За камнем глянь.
Чув?
Та вони всі десь тут.
Вон дими прямо.
Бачу.
Там подивись за камнем, то лежить или просто мертвий?
Бачу маскалачик.
Он масхалатчик.
Блядь.
А що це було? Це коряк?
М24.
Це що, Джамес?
О, бля, петухи.
Єбать ти гранат нахуй.
Єбани під ноги одну, блядь, щоб обідніше було.
Ой-ой-ой.
Я двох, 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 трьох!
Хорош! Трьох? Трьохочковий нахуй. Ти же йобнутий.
Диви. Так, я викидав.
Сразу зліва.
А, от ти проти трьох ти.
Ну не факт, що це може бути не склад.
Його добили, там четвертого добили.
Блять.
Все, мене просто один дим і все, і патрони.
П'ять пуль прайм.
Їх там добили, бля, стремно лутатися.
Маскхалат лутаний.
Дими лутаю.
Він зелений.
Да, Москва зараз до пізди вообще.
Зона.
Ой, блядь. Де тут сквад ще бігає, блядь?
То не склад, а троє.
Вон он.
Побачив?
Не.
Отут з дима там от лівіше був.
Он в траві лежить.
Хорош.
Рот.
Бля, дими закінчуються.
А вони за камнем, скоріш всього, у тебе тут. Вон.
Я була колона.
Єбать ти, блядь. Андрій, блядь, приїду в Тернопіль, отсосу.
Он реанимируется.
А, ще один остав. Слева десь.
Бачу.
А, спереді, спереді.
Блять, треба його дим забігти.
Ось він слева, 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 ти його бачиш, він на дорогі був.
Сюда!
Я, блядь.
Єбать! Ну це откат, поняв?
Я ж тобі казав, що, блядь.
Це просто.